Добрий ранок. Сьогодні я їду в Київ у справах, справах серйозних. Я роблю нове татуювання. Це одна з моїх співпраць. Взагалі я рідко виїжджаю кудись, щоб попрацювати. Ділова.
Бизнес на говне как сделать.
У мене навіть стіл ділової жінки. П Д Р. Я зараз почала вчитися на водійське посвідчення. Поки що мені подобається, цікаво, проходжу тести. Не пам'ятаю, коли там мені можна буде садитися за кермо. Дуже боюся цього моменту, якщо чесно. А також, а чого я мучуся? У мене ж є світло. О, все ніяк не можу звикнути, що Світочка частіше стала приходити. Якщо що, в моєму Instagram ми називаємо Світочкою світло. Купила два планери, один фінансовий, ну це чисто пустий. <laughs> Маю на увазі, що він не розлінований, ніяк не спланований, типу просто блокнот. А я в ньому планую свої фінанси, там заощадження і все таке. Ну і другий це ось такий блакитний. Він дуже прикольний, дивіться, які в нього ілюстрації, українські. Ну і я його обрала, тому що він дуже простий. Тут, бачите, чотири дня, нема ніяких там. Що ти думаєш сьогодні? Яка в тебе ціль по життю? Просто такі речі мене заганяють в паніку. Тому я зараз, ну, тільки-тільки почала планувати в цьому планері. Мені зручніше на папері це робити. Я планувала в телефоні, але в телефоні кожного разу мені приходить якесь повідомлення, якась там, не знаю, реклама додатку. І я одразу перемикаю свою увагу туди, забуваю про своє планування. Це, до речі, мій блокнотик з сценаріями. Ось зараз снідаю і будемо фарбуватись. У мене тут ще з'явилася нова тема. Я почала дивитися новий серіал. І тепер з самого ранку, навіть коли я просто снідаю, я дивлюся серіал про, е, ну, зомбі. Я взагалі люблю ось цю тему апокаліпсис, зомбі. Отже, традиційно, поки фарбуюся, розкажу вам, чому я взагалі сьогодні йду робити тату. Наношу... О, хотіла ефектно зробити. Це, до речі, ес пі еф. Я наношу ось таку кількість. Не знаю, чи правильно це, чи достатньо це. Я чула, що ес пі еф повинно бути дуже-дуже багато. Стараюся наносити його кожен день. Мені здається, недостатньо світла, я хочу додати ще. Отже, взагалі в мене вже п'ять п'ять татуювань. Кожна має своє значення, кожна мені подобається. І я, якщо чесно, дуже довго думала, яку б робити наступну. У мене було декілька ідей, зараз розкажу. Спочатку я знайшла ідею серденька, в якому написано myself. І це прикольна ідея, тому що, типу, вона означає, що я себе люблю, як символ того, що мені більше треба витрачати часу на себе. Але мені поки що не до кінця подобається дизайн.
Это все он дизайн.
Впевнена, що саме в цьому форматі хочу її бачити. Другою моєю ідеєю була корова на місяці.
Ви запитаєте, чому корова на місяць? Я скажу, не знаю, вона дуже мила. Моя найулюбленіша ідея була вареником. У мене з одного боку є ось така піца. Це була парна тату. Вона ще для мене означає Італію. Ну, звісно, піца, Італія, все логічно. А з іншого боку нема нічого. Боже, яка тонка рука. Тобто ось тут я хотіла набити ось такий вареник. Ну, як representation, як таку репрезентацію моїх двох культур, українська та італійська.
Fabric.
Взагалі, ця ідея також мені подобається, можливо, на майбутнє я її собі залишу, але врешті-решт, довго думаючи, я зупинилася на одній ідеї, дуже мінімалістичній, яку ви побачите зовсім скоро. Чому саме коли мені кудись треба, в мене виходить найгірший макіяж? Що це таке? Чому вона вся поплила? Трошки тінту. Так, ну я йду на молодіжну тусовку. Так, для мене татуювання це чомусь в моєму уявленні щось таке молодіжне. Тому я хочу щось яскраве собі зробити на очах. Так, спочатку трошки нюду. Тепер беру е, такий ніжно-блакитний олівчик, додаю його в слизову та куточок ока. От бачите, цей світлий куточок буде як база для наших тіней яскравих. Дублюю з іншого боку. Тепер обираю колір. Зазвичай я б зробила жовтий. От я майже постійно роблю жовтий куточок собі. Але в мене сьогодні настрій або рожевий, або блакитний. І я гадаю, що блакитний. Блакитний якось дуже яскраво виглядає. Я його робила всього декілька разів, і зазвичай мені дуже подобається, як саме він виглядає. Більше за все мені подобається, як цей блакитний виглядає на камері, тому що в житті він виглядає не так неоново, <laughs> як от на камері зараз. До речі, влоги я знімаю на свій телефон, а відео про макіяж я знімаю на свою камеру. І про те, і про те ви постійно питаєте, тому розказую. Супер, але такий макіяж мені не подобається без стрілок, тому домальовую ще швиденько їх. Та-дам! Зараз приберу цей невеличкий срач і підемо з вами розбиратися з цими малими. Отже, на днях я зробила розіграш боксів в своєму Instagram. Ми збирали гроші на тваринок, донати, і за ці донати я роздавала білетики. Потім був розіграш боксів. Всього я розігрувала три бокси. От зараз мені потрібно піти на пошту, відправити дві з цих посилок, бо на третю поки що переможниця не відповіла. Отже, беру торбинку, загружаю свої посилочки і йду на пошту. Виглядаю, звісно, трохи дивно, але пішли. Я сьогодні смілива, я сьогодні поїду на ліфті. Дуже сподіваюся, що я не застрягну. Ну, з Богом. Що так повільно? Ага. Треш. Страшно. Боже, як повільно.
У кого буде новий відосик про Єву? Відправила посилочки вам і собі свою отримала. Прибігла з пошти, зараз буде невеличкий спойлер, відео, яке я вам готую. Тут ось така малеча, і тут в нас ще дві. Oh my God. Я думала, що там ще борщить, а тут, виявляється, якісь стрази в подарунок будуть йти. Ось хотіла вам показати, що в мене такі задачі записані. І так, я свої вихідні від сторіс або іншої соцмережі прописую, тому що я просто про них забуваю. Сьогодні я вся ваша, сьогодні я вся для YouTube. У мене залишилось ще трохи часу до того, як їхати в тату-студію, і я вирішила повчити П Д Д. Багато хто з вас радив мені там якісь тести. Я поки що вчуся, і вчуся я, е, ну, мало що по підручнику ось такому. Ще я дивлюся відоси в YouTube, там, де люди проходять теж тести, обговорюють правильні, неправильні відповіді. Таким чином у мене тут все записується. Сподіваюся, це допоможе мені скласти екзамен.
Продовжуємо виконувати практичні завдання. І сьогодні у нас друге заняття – обов'язки і права водіїв механічних транспортних засобів. Відповідь п'ять.
Угу. Я трошки переживаю, визиваю вже таксі і їдемо з вами в тату-студію в Київ. Забуваю свої зламані навушники. Ну, вгадайте, що? Я їх забула. Я приїхала на півгодини раніше, і тепер я гуляю. Ну, взагалі я хочу випити каву, але я от думаю, випити каву зараз чи випити... Це що, Майдан Незалежності? Це що, Майдан? Sorry, просто тьотя не шарить, де тут у вас що у ваших Києвах. І просто здогадайтеся, куди б я могла ще піти. Ну куди? А от і не вгадали. Що думали, тьотя піде в Макдак, да? А я взяла собі круасан. Є ще декілька хвилин, дивіться, там теж ще щось знімають. А не єдиний у вас тут репортер, хоча я знаю, улюблений. Ой, багато хто зараз дуже сумує за цим видом, тому показую. Але зараз я біжу робити татуювання. Це, до речі, буде моє перше татуювання в Україні, яке я зроблю. І я ще хочу зробити в Італії.
Отже, я дійшла до студії, вона в п'яти хвилинах від Хрещатика.
Більше про процес та студію я розкажу ще в своєму TikTok та Instagram зовсім скоро.
Але не буду тягнути якусь інтригу, ви дізнаєтеся першими.
Я вирішила набити собі цифру двадцять п'ять на честь того, що мені виповнилося двадцять п'ять років.
Це для мене як усвідомлення того, що мені двадцять п'ять.
Та нагадування собі, що я крута в будь-якому віці. Сила – це образ мислення. Що, я вийшла з татуювання. План наступний. Хочу піти погуляти трошки і зайти поприміряти речі. Взагалі я більше люблю онлайн-шопінг. Я не дуже люблю ходити по магазинам, я дуже втомлююся зазвичай. От, що б ви могли подумати, який музей є на Хрещатику? Музей медуз.
Мені, якщо чесно, дуже важко бути в таких місцях. Та я думаю, всім важко. Але українці знають, як підняти мені настрій. <laughs> Слухайте, в мене непогані шанси стати співачкою, судячи з усього. Це, до речі, вулиця Хрещатик. Дивіться, просто місто живе, все працює. Мене, до речі, останнім часом дуже цікавлять українські бренди, саме українські, не знаю. В нас дуже багато талановитих дизайнерів. Ось, наприклад, я нещодавно дізналася про такого дизайнера, як Фролов. Привіт, Даринко. Бачила Бейонс в його, що то був, корсет, плаття, я не шарю. Знаєте, що не люблю? Коли мене впізнають люди, і вони не підходять, а вони такі, такі, ти йдеш, а вони на тебе озираються. І ти розумієш, що вони тебе впізнали. Але ж вони не підходять, вони просто на тебе озираються. Дуже підозріло. А потім до мене підійшла дівчинка, каже, можна сфотографуватися? Я така, звісно. От чого просто не підійти, от скажіть. Коротше, якщо ви мене бачите, просто підходьте. Я завжди не відмовляю. Ну, майже завжди. Якщо я виглядаю як лайно, ну sorry. Все, я дійшла, куди збиралася. Це Шер. Я вам їх вже показувала в одному зі своїх оглядів в TikTok, але в фізичному магазині ще не була. Брала я собі вже багатенько всього. І вам гарного дня. Добре, дякую, до побачення.
Потім дуже задоволена тьотя поїхала додому, але перед цим, звісно, зайшла в Макдональдс, не втрималася.
Фу. Кохана, я вдома. Точно, я ж сінгл. Якимось дивом в мене знову є світло. Колу забула. Зараз буду куштувати Big Tasty меню. Шопінг для мене – це просто стрес. А коли в мене стрес, я їм Макдак. Та коли нема стресу, теж їм. Я взяла собі ось такий бургер. Щось він якийсь велетенський. Дивіться, який красень. Угу, угу. Напишіть, що ви зазвичай берете в Макдак, якщо взагалі там буваєте. Ой, ну що, трохи розпакуємося. Я так обожнюю теплу підлогу. Ах. Покажу вам, що я набрала. Починаємо з от такої сукні. Я коли її побачила, одразу зрозуміла, що вона мені сподобається. Ну, в цілому вона гарнюня, скоро весна, скоро День Святого Валентина. І я подумала, що вона мені підійде. Друге, що я придбала, це ось така спідниця.
Я її вже бачила перед цим, але не могла зрозуміти, чи хочу я її. Мені подобається матеріал, з якого вона зроблена. Вона от зимова. У мене дуже мало зимових спідниць, загалом все літнє. І головний герой, я через нього і зайшла в цей магазин. Костюм. Костюм, від якого мене цікавив тільки піджак, тому що мені не дуже подобається, як сидить з ним його, що це, шорти, спідниця, спідниця. Вони окремо не продавалися, довелося брати її. Я планую з цим костюмом носити цю спідницю, хоча вони матеріалами не дуже так поєднуються, тим не менше я приміряла і нормально виглядає. Аксесуари. Це моя проблема завжди. Я ніколи в магазинах не можу знайти аксесуари, котрі мені подобаються. Але, на щастя, мені на допомогу завжди приходить AliExpress. Майже всі свої прикраси я замовляю онлайн. Майже всі свої прикраси я купувала онлайн. Більше того, мій найулюбленіший одяг я теж купувала онлайн, тому що я жила в селі і майже не ходила по магазинах. Так, мені дуже подобається. По-перше, я хочу собі довгі нігті. По-друге, щоб в мене тут все було в прикрасах. Ще мені треба знайти собі сумочку нову, тому що сьогодні в магазинах мені нічого не сподобалося. Багато магазинів закриті, багато чого просто немає в наявності. Онлайн-шопінг наше все. До речі, фанати інтернет-шопінгу, ви тут? Агов, в AliExpress розпочався масштабний розпродаж Love Delivers. Ви там тільки розраховуєте кількість посилок, які зможете забрати з пошти в руках. А чого нам не вистачає до розпродажу в AliExpress? Правильно, потрійного кешбеку від LetyShops. Під час розпродажу ви можете зловити потрійний кешбек LetyShops на AliExpress, тобто збільшений на п'ятнадцять відсотків кешбек замість стандартних до п'яти відсотків. Наприклад, якби зі звичайним кешбеком ви повернули сто гривень, то з гарячим кешбеком ви повернете їх триста. Щоб отримати гарячий кешбек, зареєструйся в LetyShops або скачай застосунок, активуй гарячий кешбек в AliExpress кліком по магазину, а далі оформляй замовлення як зазвичай. Кешбек повернеться на ваш аккаунт у LetyShops, а після зарахування його можна вивести на картку, на мобільний рахунок або на благодійність. Тож, план такий: реєструйтеся в LetyShops та економте ще більше, повертаючи гарячий кешбек за покупки в AliExpress. Посилання в описі під відео. Завжди мріяла це сказати. Ось моє робоче місце для того, щоб монтувати вам цей влог. Запалила смачнющу свічку. Ця, здається, з екзотичним таким запахом маракуя, я не знаю що. Хотілося б завершити цей влог нагадуванням про одну чудову пісню. Скоріш за все, якщо вам двадцять плюс, ви її зараз впізнаєте. We could be better, love is the answer. І...